Добрий ранок. Ми збираємося на гульки. У мене тут зонтик висить. Жду, поки Настя соберется. Короче, сейчас підемо по інтер'єрах, а потім надо знати, як нам добратися, щоб в музей пива попасть. І, конечно, на вулиці опять холодно, не знаю, є дощ чи нема. Люди все одно з зонтиками ходять. То поїдемо, наверное, в торговий центр гулять. Ось такі на сьогодні у нас плани. Поки час до екскурсії на прогулянку, гуляю по вулиці. Ось, дощика на радість нема, тому гуляємо без зонтика, але з зонтиком.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs. In my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree, doesn't always agree. What I'm thinking inside, what I'm thinking inside. Think about it, your gut can lie. Like when you're hungry, but it hurts to eat. Do you actually wanna die? No, I don't. No matter how bad it tastes, I want it. Here's a metaphor for my life. My life. I'm eating McDonald's to get healthy. Tell me how that makes sense.
П'ємо кавусю і чекаємо на нашого гіда. О!
I think I hear some cars over there on the freeway. I can hear them charge. I can hear them rumble. And I think I heard Bigfoot, Bigfoot. Did he run away? I don't know. I would have invited him in my tent so we can drink some miso soup. That's dangerous. In peace. No. And talk. Don't do that. About conspiracy theories. Maybe. All
Вот так от перший раз я на Я не знаю, скільки будуть сохнути тепер мої кросовочки. Але в мене є приємна новина для мене. Это подарок в магазине дали, представляете? 300-му покупателю в честь дня рождения. Но я вам сейчас покажу носочки. Красота, красота. Я не знаю, девочки, я не... Экскурсия прошла удачно. Нам удалось походить, но Ой, но дождь все одно потом начался и сильнее, чем был вчера. То пиво, наверное, откладывается. Долгий ящик, вот. Так що такі діла. Зараз будемо їсти. Набрали ще трошки їди. Пиво я взяла, вот. Так що на связь. Все мокре, це просто капець. Іду ось так в мокрих влажних кросовках. Помила волосся. Зараз поїдемо в торгівельний центр. Ось такі діла. Побували тільки на одну екскурсію. І був дуже-дуже сильний дощ. Ось.